Ну, після цього відео, можливо, я стану відомою, але чи стану я багатою? Да, так що підтримуйте свої улюблені медіа, їм завжди потрібна фінансова допомога.
Ксенія Янус – культурна менеджерка з Донецька, музикантка, журналістка онлайн-видання про українську андеграундну музику «Неформат». Є співзасновницею та кураторкою щотижневих заходів «Нойз-щосереди». З'їсти шматок курки і вся р*** здохне, або лишитись веганкою і жити у війні.
Це глибоке питання. Ну, я зробила свій етичний вибір, і я думаю, що тварини не заслуговують на страждання, і, в принципі, неважливо, в яких умовах ми знаходимося, і, ну, треба бути послідовним. Якщо ти вже розумієш, чому ти не їш м'ясо, чому ти веганиш, ну, якось нехтувати своїми принципами заради якоїсь міфічної, магічної формули з'їж курку і всі твої вороги помруть, ну, це неправильно. Мені здається, якщо б світ був такий магічний і прекрасний, то, в принципі, не довелось би робити таких виборів.
Зберегти врятовані речі з Донецька чи розіграти їх за донат на ЗСУ?
Ну, у мене не так багато речей з Донецька залишилось. І, в принципі, ну, можна зайти в мій інстаграм, подивитися, які в мене залишились речі з Донецька і запропонувати мені ціну. Ну, там, не знаю, там наче немає чогось такого дуже цінного. Ну, може, якісь дуже сентиментальні спогади. Ну, пропонуйте.
Антитіла чи О.Торвальд?
Ну, Антитіл я хоча б знаю, що вони зараз грають. Ну, бачила їх там кліпи космічні, щось таке «Інтерстеллар». А О.Торвальд я, чесно, я не пам'ятаю, коли я востаннє чула. Ну, Антитіла вони якось на слуху, мені здається, більше.
Грошова допомога переселенцям чи евакуйованим із Суджі?
Ну, грошову допомогу переселенцям я колись отримала свою 1000 гривень в 2014-му. Я не проти, щоб інші переселенці отримували грошову допомогу більше, ніж я. Грошова допомога переселенцям. Так.
Своя квартира у ЖК чи приватний будинок?
Квартира у ЖК. Тому що я не уявляю, як вести величезне господарство в будинку. Мені здається, там, ну, купа якихось проблем виникає з комунікаціями, з чимось ще. Я просто ніколи не жила в будинку, і мені здається, що це якось занадто складно для дуже дорослих людей. Але приватний будинок, якщо він в місті, то це класно. Там у тебе нема сусідів, тобі не потрібна якась шумоізоляція. Є якісь переваги. Але зараз я би, напевно, обрала, ну, якщо це, звісно, не ЖК на 25 поверхів, Та хоч щось, будь-яка власність <laughs> нерухома.
Але в приватному будинку можна заводити тваринок, і собак не треба вигулювати, вони самі будуть бігати.
Ну, я скажу контроверсійну думку, мені здається, домашні улюбленці – це не по вегану. <laughs> Да, тому я б не заводила взагалі тварин. Мені здається, ми робимо за них вибір, що вони хочуть нібито жити десь в домі, бути одомашненими. І це все-таки ми відносимось до них як до якихось речей. Мені здається, що тварини, якби у них був вибір, вони б навряд чи хотіли жити у тебе в квартирі. От там розведення тварин я от прям дуже засуджую. Якщо люди рятують тварин, які вже були одомашнені, і дають їм просто можливість в комфорті і класно дожити, то це супер.
Концерти, які організовує Неформат, чи нойз щосереди?
Ну, технічно, но щосереди теж організовує частина команди неформату. <laughs> Тому так, концерти від будь-яких працівників неформату. Навіть якщо на них нема логотипу неформату.
А якщо одночасно проходить концерт неформата і концерт неформата, але нойз щосереди?
Ну, я оберу нойз щосереди, тому що я його не зможу делегувати. А концерт, який вся редакція робить, я завжди знайду, кому там делегувати якісь задачі.
Писати тексти для районної газети чи для відомого медіа, але з поганою репутацією?
Ну, я колись працювала в гіперлокальному медіа. А от в медіа з поганою репутацією, мені здається, я не працювала. <laughs> А наскільки погана репутація? За що?
Ну, якась жовта преса.
Краще хороші тексти для регіонального медіа, щоб воно залучало не тільки регіональну аудиторію.
Бути відомою чи бути багатою?
Ну, після цього відео, можливо, я стану відомою, але чи стану я багатою? Да, так що підтримуйте свої улюблені медіа, їм завжди потрібна фінансова допомога.
Організовувати концерти чи самій виступати як музикантка?
Ну, у мене був досвід, коли я одночасно і організовувала концерт, і грала на ньому. Тому, в принципі, можна не обирати. Зараз у мене є два активних проєкти. Це Minimal Wave, дует без ґрунту і Industrial Noise проєкт Use Muzak. Без ґрунту ви можете знайти всюди на стрімінгах, а Use Muzak вам доведеться пошукати на Ютубі, і там буде лише один лайв-запис.
Не з концерту, який я організовувала. Ну, ми будемо другу епішку випускати. Я думаю, що до кінця цього року.
Це без ґрунту.
Да. Ну, Юзмозак поки що це виключно live-проект, але у майбутньому може щось зміниться. Ну, як змотивувати послухати "Без ґрунту"? "Без ґрунту" – це проєкт, який розказує якраз таки про переселенський досвід. І от наскрізна тема першого альбому – це от саме як певна внутрішня міграція, рефлексія на знаходження в стані війни, втрати і пошуку нового дому. От, да, "Без ґрунту", альбом "Без ґрунту". Да, він називається так само, як і гурт. Да, дивіться, шукайте таку фіолетову обкладинку і слухайте на будь-якому стрімінгу або на бендкемпі. Лейблу "Очі".
Випустити альбом на касеті або цифровий.
Ну, цифровий альбом скорше знайде більше слухачів. І я знаю дуже мало прикладів, коли альбом випускався виключно на фізносіях і не випускався на стрімінги. Це собі можуть дозволити, ну, здебільшого закордонні музиканти. Закордонні музиканти навіть є практика, коли випускають там вініл виключно, і ніде, окрім вініла, цього релізу немає. Для українських музикантів, мені здається, це розкіш, тому що ми всі ще шукаємо свого слухача, і тому треба випускати в першу чергу цифровий альбом, а потім вже думати, які фізносії. Ну, здається, касета зараз найдоступніший, найпопулярніший варіант. Тому що, ну, диски — це мало хто їх слухає. Та й касети, ну касети вони якось красивіші, в них буклетики.
Чи хотіла б ти випустити на вінілі свій альбом?
Ну, мені здається, вініл — це взагалі така мрія кожного музиканта, що от прям це асоціація з таким дуже серйозним фізносієм. Ну, по-перше, ти не випустиш ніколи мікротираж вініла. А по-друге, ну, тобі треба нормально вкласти гроші, тобто бути дуже впевненим в своїй аудиторії, що цей вініл розкуплять. Ну, тому випустити вініл — це як символ того, що ти вже маєш якийсь певний рівень, класну аудиторію і готовий ризикувати своїми грошима. І вони у тебе є. Ну, я би випустила його на українському лейблі, а мені здається, зараз Чехія, Польща замовляють, ну, в Чехії, в Польщі зазвичай замовляють саме, ну, друкувати, прес робити. Якщо хтось робить вініли в Україні, ну, підкажіть, це цікаво.
Що би ти порадила музикантам-початківцям, які хочуть стати відомими?
Що робить? Ну, шукати свою аудиторію, займатися менеджментом. Ну, я не кажу знаходити собі менеджера, тому що, ну, коли ти гурт на самому початку, твоїм менеджером, скоріш за все, буде хтось з твоїх друзів, у кого є якийсь там досвід в комунікаціях, веденні соцмереж, або, ну, займатися самоменеджментом, але це вимагає багато ресурсів.
Що порадити? Ну, напевно, писати якийсь контент-план, ну, ставити собі, розставляти пріоритети, де ти будеш спілкуватися зі своєю аудиторією, визначитись взагалі, хто твоя аудиторія, хто може бути твоєю аудиторією, давати лайви, знаходити найближчий контакт з аудиторією, тому що, от, на прикладі Нойзу щосереди я розумію, що, ну, я сама навіть дізнаюсь про артистів, коли вони грають лайви, і вже тоді йду слухати їх альбом.